Що значить происхождення? Тобто обходження з чесним животворчим Хрестом Господнім. Обходження чого і кого? Обходження міста, якого? Константинополя. Так ось в дев'ятому столітті в Константинополі часто у місті серпні траплялось дуже багато хвороб. І люди хворіли із ріку в рік. І тому Константинопольський патріарх вирішив взяти частку Хреста Господнього, частку того Хреста, на якому був розп'ятий Господь Ісус Христос. А опинилась цей чесний хрест в Константинополі після того, як мати імператора Константина Великого розшукала хрест, той, на якому був розп'ятий Ісус Христос, і привезла його в столицю Константинополь, Візантію. І там він і зберігався. І до цього дня зберігається частина цього хреста. Бо частки від цього хреста розійшлися по всьому світу. А ось частина знаходилась в імператорській домовій церкві. Так ось цю частину патріарх повелів взяти і обносить по місту Константинополь. І обносили цей хрест протягом двох тижнів. Звершували молебні, освячували воду, окропляли цією водою. І Господь силою чесного Хреста Господнього визволяв людей від хвороб. І з того часу Це, це святкування цієї події перейшло і на Русь. І тому і наш народ з самого початку відзначає цю подію. Чому Хрест Господній має таку силу? Тому що на цьому дереві, на хресті, Син Божий втілений, який став, будучи Богом, став людиною, на хресті переміг діавола, переміг гріх і своїм воскресінням подолав смерть. І тому з цим животворчим деревом, не дерево само, зверніть увагу, а сила, божественна сила, яка була пов'язана, поєднана з цим хрестом, звершувала незвичайні чудеса. І це було і в той час, коли Олена знайшла цей хрест, то як вона визнала, визначила, що це хрест, на якому був розіп'ятий Христос, а не хрест, на якому розбійники були розіп'яті? Яким чином вона узнала? Коли патріарх Макарій приклав цей хрест до мертвого, і він воскрес. Тобто животворчий хрест має благодатну божественну силу. І ця божественна благодатна сила, поєднана з Христом, ісціляє людей від хвороб. І це було і відбувається і до цього часу. Я вам розповім один випадок, який свідчить, що яку силу має животворчий хрест.
двадцяті роки двадцятого століття в Чернігові був єпископ, і, і, і йому розповіли про таку подію, що один чоловік внаслідок страждань чи хвороб вирішив повіситися. Пішов на горище, взяв бечовку і зашморгнувся. Але зірвався і, і, не, і, не, і не помер. Тоді він вдруге зробив те ж саме. І в другий раз із цієї, упав, бечовка ця розірвалась. І тоді чує голос, голос ворожий, дьявольський. Зніми хрест. Бо на ньому був хрест. І тому дьявол каже, зніми хрест, бо він є перешкодою, чому ти не можеш покінчити життя самогубством. Тому це є один із тисячів прикладів, які свідчать про те, що не, не тільки з тим животворчим древом пов'язана божественна благодать і божественна сила, а взагалі з хресним знаменням. Тому нам і при хрещенні і дається, надівається хрестик для того, щоб він оберігав нас і від хвороб, і від всякого зла. І тому кожний християнин повинен обов'язково носити на собі хрест. Не тільки як ознаку, що ти християнин, а для того, щоб цей хрест оберігав тебе від усякого зла. А зараз багато хто носить хрестики як прикрасу, як прикрасу, а не як знамення Христа, яке охороняє нас від усякої біди і від усякого зла.
Тому, дорогі браті і сестри, треба шанувати хрест, носити його з благоговінням, цілувати його і поклонятися йому, не дереву поклонятися, а поклонятися на ньому, на ньому розіп'ятому Господу Ісусу Христу, який подолав смерть і подолав гріх на, на хресті і подолав дьявола. Тому ми, дорогі браті і сестри, лягаємо спать, ліжко перехрестимо хресним знаменням, щоб Господь оберігав від нічних всяких мріянь. Сідаємо за, за стіл, благословляємо їжу. Беремо за якесь, за якусь справу, кладемо на собі хресне знамення. І, і це повинен робити кожний християнин, тому що знаменням Христовим пов'язана божественна сила, яка визволила нас від гріха, від смерті і від дьявола. Але сьогодні ми ще святкуємо іще одне свято – мучеників Маковеїв. Але багато людей не розуміють, що ми святкуємо. І думають, Маковеї, тобто віють мак, освячують мак. І від цього освячення маку і свято Маковеїв. А в дійсності це неправда. Назва проходить від е, мучеників Мако, Маковеїв, бо прізвище їх було Маковеї. І тому всі сім братів називались Маковеями. І сьогодні ми святкуємо пам'ять цих мучеників Маковеїв, які зовсім не пов'язані з маком.
А постраждали ці мученики за півтора століття до народження Господа нашого Ісуса Христа. Тоді Юдея була підкорена грецькому царю Антіоху, а він був язичником. І від цих своїх підлеглих вимагав поклоніння ідолам. Тому іудеїв примушував відмовитися від істинного Бога і поклонятися ідолам, неіснуючим богам, але яких шанував цар. Так ось ці сім братів, навчені своєю матір'ю Соломонією, а первосвященником тоді був Єліазар, який теж вчив цих дітей шанувати істинного Бога і не відмовлятися від, від Бога заради повеління царя. І над цими дітьми знущались мучителі, що з ним тільки не робили. І язики відрізали, і на сковороди їх кидали, але мужня мати, яка не тільки стримувала їх, щоб вони не йшли на ці муки, а навпаки спонукала їх, щоб вони заради істинного Бога не відмовлялись навіть від цих страшних мук. І тому це були мученики до Христа, які заради істини, заради віри в істинного Бога віддали своє життя і постраждали в тяжких муках. І ось ми, дорогі браті і сестри, і святкуємо їх пам'ять. Для чого ми святкуємо пам'ять і мучеників Маковеїв, І інших мучеників уже християнських, для того, щоб утверджуватись у вірі і не боятись ніяких страждань, ніяких погроз, нічого не боятись заради Бога. І християни протягом всієї історії, істинні християни, від Христа не відмовлялись. І навіть ось на нашій пам'яті за часи державного атеїзму, безбожництва теж примушували відмовлятися від Бога. І теж розстрілювали, і багато розстріляли і священників, і монахів. Але ж вони не відмовились від, від Христа і не відмовились від Бога. Померли, постраждали, але тепер блаженствують. А де мучителі? Ті ж атеїсти, які теж померли. Ленін помер, в страшних муках помер, але помер. І де і він, і йому подібні мучителі. В раю? Не думаю, бо вони не покаялись. В пеклі. І тепер вони знають, що Бог є, але для них Бог тепер уже обертається в страждання. І, і все це, дорогі браті і сестри, ті, хто постраждав, надихались якраз подвигами мучеників, в тому числі і мучеників Маковеїв. Тому страждаємо ми від безбожників, від мучителів, гонителів, чи страждаємо від інших якихось причин, але коли ми носимо на собі хрест, то хрест означає страждання.
Бо на, на хресті Христос постраждав. І якщо ми шануємо цей хрест, то значить ми готові заради Господа Ісуса Христа йти і на страждання. І Господь сказав слова такі, які ви чули сьогодні: хто зречеться мене перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. А хто сповідує мене перед людьми, того і я буду сповідувати перед Отцем моїм Небесним. Тому, дорогі браті і сестри, і хрест Христів ми повинні шанувати і не боятися страждань, і мучеників шанувати, тому що вони не боялись ніяких страждань, але перемогли і тепер блаженствують у Царстві Небесному. А ми туди хочемо, хочемо, і як хочемо, то треба йти нам тим же самим шляхом, як йшли святі мученики, і преподобні, і праведні, і тоді ми будемо разом з ними блаженствувати з Господом нашим Ісусом Христом, якому слава на віки віків.
Спасибо.